Були проведені е, тендерні процедури е, для закупівлі покрівельних матеріалів, а саме металочерепиця, шифер, пиломатеріали, підкладки та інші комплектуючі для проведення ремонтних робіт покрівлі по приватному сектору.
Крышу повредили, сарай вон там с той стороны разбитый, окна все вылетели в сарае.
Мешканцям приватного сектору необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг Бучанської міської ради з відповідною заявою та пакетом правовстановлюючих документів. А бригада приїжджає, е, робить заміри та видає матеріали.